Вітаю вас, друзі! Припустимо, що ви вже визначились остаточно, що ви хочете стати тест-інженером, і яку ж зарплату ви будете отримувати, коли ви все-таки здобудете цю посаду. На яку зарплату може розраховувати джуніор? Скільки ви будете заробляти, коли ви станете мідлом? Скільки часу потрібно працювати, щоб отримати зарплату, допустимо, тисячу доларів в місяць? Який взагалі потолок зарплати для тест-інженера? Ви на каналі Світ тестування. Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися з цими питаннями. Отже, базуючись на аналітиці DOU, якщо дивитися на тренди з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий рік на динаміку зміни зарплат, бачимо, що потроху зарплата росте. Були невеличкі просідання між дві тисячі тринадцятим та дві тисячі чотирнадцятим роком, а також з середини дві тисячі чотирнадцятого року і до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Бачимо станом на червень дві тисячі двадцятого року середня медіанна зарплата junior тест-інженера складає шістсот двадцять п'ять доларів, мідла тисяча чотириста дев'яносто два долари, майже півтори тисячі, і сіньора дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо, що найбільший такий тренд по зростанню, згідно з графіка, у нас починається десь з дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо говорити про міста, зокрема про Львів, нижній графік фактично дублює верхній. Єдине, що тут додалася посада Q A техліда, чи тест-ліда, точніше, я би сказав, для якого середня медіанна зарплата по Львову складає близько трьох тисяч доларів. Якщо аналізувати дані за містами, бачимо, що найбільше отримують junior тест-інженери Києва та Вінниці, Львів і Харків десь на низах. Мідлам найбільше платять у Києві близько тисячі чотирьохсот доларів, для порівняння у Львові тисяча триста на сто менше. І сіньорам, знову ж таки, в Києві найбільше, незначно відстає трошки Львів. Якщо говорити про профіль, під профілем я маю на увазі, так як DOU розглядає, це Manual Q A, General Q A та Automation Q A. Ось тут ми бачимо, що в Manual Q A зарплата джуніора є найнижчою, General та Automation приблизно на однаковому рівні. Далі вже серйозніший рознос іде для мідла. Бачимо, що Middle Manual від тисячі двохсот, грубо кажучи. Якщо це General, то півтори, Automation близько двох тисяч. І сіньори, мануальщики, це в середньому дві тисячі чотириста, General це дві тисячі п'ятсот, Automation це до трьох з половиною. Під General Q A мається на увазі Manual Q A, який має базові навички автоматизації і може написати, наприклад, якийсь скрипт чи якийсь простенький автотест, тобто виконує і мануальну, і automation роботу. Якщо дивитися за типом компанії, для джуніорів зарплата приблизно на одному ж рівні для різних типів компаній. Бачимо, що мідлам в стартапах зазвичай платять найменше, однакова зарплата в аутсорсі та продуктовій компанії, і для аутстафінгової дещо вища. Для сіньорів бачимо, яка ситуація навпаки. Найбільше отримують, як правило, сіньори в стартапах, найменше в аутсорсі, і для аутстафу та продуктової компанії десь в цих рамках знаходяться значення.
Давайте перейдемо на сайт D O U і розглянемо трошки детальніше по Manual Q A для різних профілів, для різних рівнів. Отже, ось ця стаття, ця аналітика, це зарплати за літо поточного року. Якщо взяти фільтр для Львова, Junior Q A інженер спеціалізації Manual, який має досвід роботи до року, такий розподіл анкет. дванадцять людей мають зарплату до п'ятисот доларів і четверо від п'ятисот до тисячі. Я коли починав працювати, коли мене тільки відразу взяли на роботу як три дні після курсів, моя зарплата була триста доларів початкова. Далі, після закінчення випробувального періоду, чотири місяці, коли я вже став джуном, там чуть-чуть підняли. Бачимо, якщо ви вже джуніор з досвідом роботи від одного до трьох років, то тут ситуація вже трошки краща. Бачите, є дванадцять людей, які сидять далі на такій же зарплаті, але більше людей все-таки мають вищу зарплату від півтори до тисячі доларів, і три людини мають від тисячі до півтори. Якщо взяти мідла від одного до трьох років, ось такий розподіл зарплат. Бачимо, найбільший range зарплат – це ось цей от шматок від п'ятисот до двох тисяч. Якщо ваш досвід вже складає від чотирьох до шести років і ви все ще middle, можете розраховувати в середньому, ось, давайте будемо орієнтуватися на ось цей стовбець, де найбільше значень, на ось таку зарплату. І понад сім років, хтось ще, бачите, в цей час досі працює мідлом, маючи стаж понад сім років. Давайте перейдемо на сіньорів. Бачите, навіть є сіньори, які мають досвід від одного до трьох років загальний, хоча, як на мене, це чисті мідли, але ну, раптом в компанії так заведено. Ось це вже більш реальна картина від чотирьох до шести років. Беремо, в принципі, до уваги ось ці два стовпці, ось таку зарплату, тобто від двох до трьох тисяч доларів ви можете мати. І якщо вже понад сім років, то ось такий тут є розхід. І якщо говорити про ліда, ось така от ситуація з зарплатами для лідів. Бачимо, лідів є небагато. Про те, чим займається лід, чим займається middle, junior та senior, в мене було відео. Ось тут в правому верхньому куті є посилання, можете подивитися. Але ситуація приблизно така. Маю надію, що вам було цікаво. Якщо так, лайкніть, будь ласка, це відео, підпишіться на канал, адже це головний стимул для мене, щоб видавати новий матеріал. Включіть дзвоника, щоб знати, коли з'являються нові відео. Так ви будете тримати руку на пульсі. На сьогодні будемо закінчувати. Скоро почуємося, бувайте!